А я зможу так вчинити? Ми запитуємо себе про це, дізнаючись, що хтось врятував слабкого, ризикував своїм життям, вистояв, переміг. Що сьогодні для нас героїзм? Чи, можливо, це зовсім не героїзм, а нормальний чоловічий вчинок? тридцятидворічний житель Кіровська Андрій Макогон став для свого містечка справжнім героєм. То чоловік каже, на таке здатні всі і впевнений, що будь-хто вчинив би так само.
И я прошла, зашла на свой переулок, слышу, за мной кто-то бежит. Я повернулась, один стоял, а второй за мной побежал, получается. Он меня ударил сначала кулаком, я упала, он меня ударил еще ногой, забрал сумку и побежал.
Товарищу говорю, давай, говорю, на машину догонять. Ну, сели на машину, догнали внизу там. Этого, что с сумкой, ну, догнал, э, завалил, сумку отобрал.
Андрій одразу ж подзвонив до міліції, а поки правоохоронці їхали, щосили тримав злодія.
Я говорю, ты зачем, говорю, это сделал? Мне деньги нужны.
Чоловіка нагородили медаллю за мужність, та сам Андрій геройства у своєму вчинку не вбачає. Мовляв, так би на його місці вчинив кожен. На Київщині озброєні бандити увірвалися в будинок. В будинку були бабуся з восьмирічною онукою та дев'ятнадцятирічним онуком. Хлопець знав, що батьків вдома немає, і на даний момент він єдиний чоловік у будинку, і кинувся захищати свою родину.
Одного б'ю. Ну, десь не пам'ятаю вже куди, ще проснув спросоння. Б'ю одного, та й мене ножом тоді. Тоді знову ножом, тоді троє держать.
Захищаючи бабусю й сестричку, хлопець отримав двадцять сім ножових поранень, стікав кров'ю. Та йому, пораненому і знесиленому, вистачило сил, щоб вийти на вулицю і покликати на допомогу. Таким чином Євген врятував життя своїй сім'ї. Такого батька кожному. Сім'я Ігоря Фролова пишається ним і вважає його героєм. Та й не лише сім'я. Під час пожежі, яка вмить охопила квартиру Ігоря, чоловік впорався із панікою та врятував від смерті не лише свою родину, а й сусідів.
Как дым начал рассеиваться по всем комнатам, уже не видать ничего, пришлось выбивать стекла руками.
Висадив дітей, допоміг евакуюватися через вікно своїй жінки, своїй кумі і повернувся знову у вогонь.
Саме так він повернувся прямісінько в пекло.
Чому він повернувся? Тому що він знає, що тут знаходився газ. Будинок багатоквартирний, і якщо б чоловік не повернувся та не перекрив газ, то був би Об'ємний взрив. І чоловік під вогняним дощем навпомацки, нічого не бачивши, добрався до газового вентиля і перекрив газовий вентиль.
Коли чоловік перекрив газ і вийшов з квартири, на нього вже чекала карета швидкої. Ігоря із закривавленими руками та важкими опіками забрали до лікарні. Саме такою була ціна порятунку родини й сусідів. Можливо, так вчинив би кожен батько, але далеко не кожен сусід. Хто ж ці люди? Герої або ж просто справжні чоловіки? Намагаючись наблизитися до істини, ми провели опитування на сайті Магнолії Т В. Ми показали сюжет про дев'ятнадцятирічного Євгена, який, захищаючи свою родину, ледь не втратив життя. І запитали, це героїзм чи справжній чоловічий вчинок? Ось деякі відповіді наших читачів.
Я думаю, что просто не столь часто мужчина попадает в экстремальную ситуацию. При защите близких, мне кажется, каждый поступил бы подобным образом, не думая о себе, действовал бы на уровне инстинкта. Нет, героизмом это назвать нельзя. Храбрость, ответственность, самопожертвование. Как-то так.
Нормальный мужчина – это когда в трамвае место уступает, а когда он стал между родственниками и бандитами и получил двадцать семь ножевых – это героизм.
Нормальный мужской поступок – отдать грабителям деньги и золото, другое им не нужно, но остаться в живых и максимум за год заработать больше, чем было. А героизм – это подставить себя и свою жизнь, рискнуть оставить свою семью без мужчины-кормильца до конца жизни. Но несмотря на мое мнение, парень молодец, герой, уважаю и хочу быть на него похожим.
Фахівці кажуть, що в наш час люди більше схильні до егоїзму, аніж до альтруїзму.
Сейчас не прививаются маскулинные, скажем так, формы, маскулинные нормативы. Например, законы рыцарства, гусарства. Девочек нужно защищать. Сейчас об этом речь не идет. Сейчас надо, сейчас, к великому сожалению, среди основных концепций воспитания это защищай сам себя. И без разницы, кто там, девочка, мальчик.
Спеціалісти вважають, сучасного українця на мужній або ж героїчний вчинок частіше за все може спровокувати лише родина.
Единственная ценность, которая, наверное, исповедуется украинцами, это семья, и ради семьи, в принципе, человек может пожертвовать собой. А так, ну, это большая редкость. Нас же учат другому. Нас учат: ты личность, ты уникален, твоя жизнь многого стоит. А там какая-то незнакомая девушка.
Тож чи дійсно у нас в країні кожен сам за себе? Давайте запитаємо у наших чоловіків, чи допоможуть вони сторонній людині у біді. Відповідь на це питання повинна бути відвертою.
Ну, в основном помогаю, но смотря какая беда. Если ситуация, вот если кто-то там тонет, допустим, то, конечно, там пожар то же самое.
Ну, иногда выручал. То есть, в принципе, мог бы. Но это зависит, э, как бы, сложно объяснить, понравится мне этот человек или нет. То есть сказать сто процентов, процентов семьдесят, что помог бы.
Ну, по крайней мере, приложил максимум усилий. Может, не один, кого-то на помощь взял. Начал кричать, орать.
Отже, всі опитувані у тій чи іншій мірі готові прийти на допомогу.
На сайті Магнолії Т В ми провели опитування, метою якого було дізнатися, як люди сприймають дії героїв наших сюжетів. Головне запитання – це героїзм чи нормальний чоловічий вчинок? Результати такі. Лише тридцять чотири відсотки опитуваних вважають, що такі вчинки дійсно героїчні. шістдесят шість відсотків впевнені, це нормальні чоловічі вчинки. А це вселяє надію на те, що загартований роками український менталітет під назвою «Моя хата з краю» потроху випаровується.